Мої вітання, з вами «Хвилина до ліфта», і у нас в гостях сьогодні гурт «Dzidzio».
Обов'язково, всі треба підписати всі.
Хлопці, привіт!
Привіт.
Привіт.
У мене для вас є завданнячко.
Це біла майка, ти можеш приймати участь без, поза конкурсом ха-ха-ха.
Могла. Могла приймати.
А.
Кого? Що робити?
В конкурсі ха-ха-ха, але треба було зняти лівчик.
А.
То наша пісня ха-ха-ха без лівчика мала, в якої через майку чітко видно два круга. Кажи, як тебе звати?
Мене звати Наталя. Бачите, і, і я не вас люблю, я люблю Корн.
А це що таке?
Отак вам.
Корн. Ти
Так.
Ні, ну Корн теж
нас не любиш?
Вас теж люблю.
молодці.
О, і ми тебе любимо.
Але у мене для вас є дуже тяжке завдання. Дивіться, у нас є одна хвилина, поки ми спускатимемося до ліфту. І ви за цю одну хвилину повинні назвати десять найвідоміших штучних борід України.
Е, штучний борід України?
Вже хвилина пішла, йдемо.
Десять Dzidzio, не штучна борода. Dzidzio, не штучна борода. Dzidzio, не штучна борода. А, а що ми виграємо?
М-м, мій лівчик.
Е, твій лівчик? О, Юлік думає, коротше тако. Е, е, Мик, Мик, штучний Миколай з Новояворська, штучний Миколай з Явора.
З бородою, ну.
Е, Дід Мороз.
Дід Мороз, ну.
Три.
Е, три. Е,
Миколай є вже.
Вже є.
Да, ще хто є у нас з
Три, ще сім.
Смерф.
бородою?
Хто? Смерть?
Смерф, так.
Смерть чи що?
Ні, смерть.
Смерф.
Смерть.
Смерфетки, що вчешу, радощі в житті, мумінки. Були...
Це колись був мультик.
Добре, чотири, добре.
Гноми, любі, їх сім є, до речі.
Угу, угу. Ні, не підходить.
Всіх називати? Чекай, вони дуже відомі.
Ні-ні-ні.
З Білосніжки.
Ну, але може тільки одного, і взагалі нам
Гном,
Добре,
треба реальні персонажі.
гном.
рахуй, скільки, скільки вже є?
П'ять. Ще п'ять треба.
П'ять.
Давайте когось реального, з політиків, з зірок там шоу-бізнесу.
Ще хто має бороду? Цей, е, як його, боже, в- Табачник.
Штучна, штучна борода в кого?
А, штучна, блін.
Ян Табачник чи, чи той інший Табачник?
Та вони двоє мають бороду, але що як не, не штучна?
Ми програли її лівчик. Ну програли, правда? А скинеш такого чи ні? Я хотів твій лівчик. Побачення. І що, поцілуємося на камеру чи ні? Давай. Е, Дзідзьо – це мегапопулярний чувак, який е, любить Україну, який любить і поважає українську мову. Спілкується на українській мові, це дуже важливо для України.